14 жовтня світле свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже вони поєднали в собі символ віри та незалежності духу. Захисники та захисниці, ви показали світу, як українці люблять свою батьківщину. Коли з перших днів ви стали на захист рідних міст та сел. Дякую вам усім за мужність, відвагу та незламність.
Цього року це свято набуло особливого значення. Всіх коснулась ця війна, хто проживає в Україні, хто проживає за межами України. Весь світ знав, що таке українська армія, що вона дійсно непереможна. Треба вірити в наші Збройні сили. Перемога буде за нами. Вітаю всіх захисників, захисниць нашої країни, волонтерів, медиків, представників інших професій, котрі захищають нашу країну, котрі допомагають захисникам. Перемога буде за нами. Слава Україні!
З нагоди великого свята Покрова Пресвятої Богородиці та День Запорізького казачества ми вшановуємо ще один великий праздник – День захисників та захисниць нашої батьківщини. Мені, як голові спілки ветеранів Афганістану, випала честь поздоровити всіх захисників і захисниць нашої України, а також всіх людей з цим великим праздником. Бажаю всім людям міцного здоров'я, мирного неба і перемог. Також хотілося військовим подякувати за їхній героїзм, який вони проявляють зараз по захисту нашої батьківщини України.
Сьогоднішнє свято – це данина пам'яті воїнам, які загинули за свободу, волю, цілісність нашої держави. Їх імена назавжди в історії нашого міста і в Україні. Ви наші герої. Ви не дали захопити нашу батьківщину ворогам ціною власного життя. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. В наших серцях ви назавжди, а ваше життя продовжується в квітах нашої нації, дітях.
Ми пам'ятаємо про тих, що безвісти пропали.
Ми пам'ятаємо про тих, що не встали, як впали.
Ми пам'ятаємо про тих, що згоріли, як зорі.
Такі тісні і чисті, як вітер прозорий.
Ми пам'ятаємо про тих, що за правду повстали.
Ми пам'ятаємо про тих, що і зараз виборюють волю і славу.
Ми пам'ятаємо про них і в праці, і в пісні.
Хай відомими стануть герої безвісні! Вітаємо вас, наші захисники!
З Днем українського козацтва!
Зі святом Покрови! Повертайтеся живими! Віримо в перемогу!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні Україна б'ється. Всі ми єдина нація нескоренних. Кожне село, громада, місто демонструє українську силу, яку ніколи не зламати. Марганець бореться. Марганець – це Україна.